Робочий стіл. Робочий стіл Windows X P – це основне вікно в інтерфейсі операційної системи, яке займає весь екран та розташовується під усіма іншими вікнами. Він подібний до звичайного письмового стола, на якому замість книжок, журналів та різних канцелярського приладдя розташовано значки, стилізовані зображення системних засобів, папок, документів, програм або інших ярликів, невеликих файлів, що зв'язані з іншими об'єктами. На робочому столі користувача, який вперше війшов у систему, відображається лише значок службової програми «Кошик», призначеної для проміжного зберігання видалених документів. Як зараз видно на екрані. Згодом на робочому столі можна розташувати значки інших програм, файлів, папок, документів тощо. Проте не слід надмірно захаращувати його.